Питання про, про обмеження. Ви бачите, що він не має жодних обмежень. Він вбиває цивільних. І це не правила війни. Ми не пам'ятаємо, коли востаннє це було вісімдесят років тому в Європі. Він депортував двадцять тисяч дітей з окупованих територій до Москви в Росії десь, я не знаю куди. Тому що, що з обмеженням? Мені здається, це питання про нього. По засобах дальнього ураження, дякую вам за підтримку.
We are on contact. We had a lot of dialogue, a lot of. And we are thankful, as I said, for SAMP/T air defense system, which you had. It's together with France. And, uh, and uh, so thank you.
Ми дуже вдячні вам за ці системи, такі як САМПТІ та інші. Це допомагає нам е, зберігати тих дітей, життя тих дітей, які не були депортовані, які знаходяться в Україні. Але є певні помилки. Коли ми говоримо про те, що, приміром, Італія чи хтось інший боїться того, що ми будемо бити по Кремлю, мені шкода, що ми не можемо це зробити. Тому що ці засоби дальнього ураження, які ви маєте, або які мають ваші партнери, це близько двохсот кілометрів. Тому це менше, ніж ті е, дистанції, про які говорив Таяні. Але ваші виробники повинні старатися. Ви маєте розуміти, що я жартую. Але це дуже серйозно, справді серйозно. Чотири тисячі, чотири тисячі бомб кожного місяця,
Used, Russia uses on the terror.
які Росія використовує на території Сходу нашої країни. Чотири тисячі бомб. Ви... І немає ключа до вирішення цієї ситуації, цієї проблеми. І вони не зупиняться, вони, вони знищуватимуть міста і села. Чотири тисячі одиниць на місяць. Як вони використовують їх? З літаків. Літаки знаходяться на військових аеродромах на відстані від наших кордонів. сто, сто п'ятдесят, триста кілометрів. Що ми хочемо? Як використати ці засоби дальнього ураження проти військових аеродромів, використати це озброєння, яке може спрацювати на сто та три сотні кілометрів. Ніяких інакших ідей.
Коли ми говоримо про їхню енергетичну систему, вони знищували нашу, у нас були блекаути. Ви це знаєте. Коли ви говорите про, про, про тисячу кілометрів, ми використовуємо наші власні дрони, нашого виробництва, але ми не цілимося по цивільних. Вони наші вороги, бо вони підтримують політику Путіна, але ми ніколи, ніколи не били по їхній цивільній інфраструктурі. Це про засоби дальнього ураження. Це дуже зрозуміло. Дякую вам дуже за вашу відповідь і